Чи було щось, що ви хотіли сказати найбільшій бізнес-аудиторії України, а я чомусь не спитав?
Чого ви не заходите? <laughs> Во, ну, якщо у вас є гроші і є бажання а, попрацювати з чимось сучасним і класним, welcome, але треба дуже багато грошей.
Заходьте.
Дуже багато.
Я згоден. Ми дамо посилання на інтеграцію Fedoriv VLOG в посиланні. <laughs> Заходьте.
Будь ласка, бо у нас вже все забито. Треба інших підтримувати.
А, ми можемо, знаєш що, можемо зробити легендарний комбо.
Так.
Наприклад, подвійна інтеграція. Я знімаюсь по вашому сценарію, і ми це розміщуємо у левах, а ви по нашому, і ми це ставимо в Fedoriv VLOG.
Давай.
І це ексклюзивна інтеграція.
Давай. Офігенно.
Можна зробити тільки один раз. Ми можемо зробити аукціон, провести це через різні бренди, ваші, наші, і всі гроші віддати на армію.
Ну,
Вау.
А?
супер.
Вау.
Давай.
Але це треба ж типу вибрати.
Ну ми напишемо. Ми...
Це треба просто вибрати одного, ну, одного спонсора, який і у тебе, да, який і у тебе, і у нас буде.
Один спонсор, який дасть найбільше грошей, і ми зробимо дві інтеграції, ви у нас, ми у вас.
Да. Да. І не можна відмовляти. Ну, типу, яку б роль ми тобі не дали. Ну, понятно, без там голим по вулиці бігати.
Я вам теж придумаю ролі, тому давайте...
Хорошо, хорошо.
Я думаю, ми можемо відкрити аукціон і дати якийсь час.
Дуже прикольно.
З моменту виходу, наприклад, один тиждень, з моменту виходу цього шоу, да, ми можемо анонсувати це там в різних соцмережах і спитати, що це буде за бренд і скільки грошей ми зберемо.
Цього ролика.
Ну, це класна, це класна історія.
І найбільше ми підписуємось і в два канали реклами.
Да, круто.
Це дуже кльово.
Дякую. І е, дві підписки, два дзвіночка, два коментаря, вісімдесят на тридцять. Наші улюблені долі.
п'ятдесят і тридцять.
Цьомки-бомки. Бізнесменчик.
Фопки, фопки, топки, лапки, чмавки.
Давним-давно. Я думаю, там відео і закінчилось.
Там було, там, мені здається, там була точка.
Я думаю, точка була.
На фопки-топки, лапки шмапки.
Можна ролик підписати? Дякую.